Ретроавтомобілі радянські та закордонного виробництва. Їх тут зібрали майже дві сотні. Усі аж блищать на сонці. Чи не найяскравіша ось ця рожева «Волга» 1970 року. Її власник, харків'янин Микола Зіменков, одягнений відповідно. Каже, мріяв про такий автомобіль відтоді, як побачив у німецькому музеї рожевий кадилак Елвіса Преслі.
Некоторые старички говорят, что цвет должен быть черный, но те, которые еще до сих пор в норковых шапках ходят. А вообще <laughs> люди довольны, рады, счастливы, там фотосессии. Город замирает на перекрестках.
А от цей «Москвич» має ще поважніший вік. Він із 1962-го. Власник запевняє, головний козир цього автомобіля – комфорт.
Очень приятно на ней ехать, потому что очень хорошая энергоемкая подвеска. И сиденья на этой машине не такие, как в современных, на плоских пружинах, а на витых диванных пружинах. То есть ты сидишь, как у бабушки в гостях на диване.
Для підсилення ретро-атмосфери власники автомобілів самі прийшли в стилізованому одязі.
Мы вот заставляем, кого-то уговариваем, упрашиваем соответствовать эпохе, потому что это, ну, это развлечение, это вот отвлечься от трудовых будней.
Відвідувачі ретрозльоту від автомобілів у захваті.
Машины с душой. То есть все новые автомобили, которые сейчас производятся, ну это просто вот железные коробки. А вот это вот реальные автомобили, которые ты сел в них и вот попадаешь в ту атмосферу там 60-х, 70-х, 80-х годов.
Повторити такий ретро-зліт організатори планують і наступного року. Сподіваються зібрати ще більше автомобілів, залучити клуби музеї та приватних колекціонерів. Світлана Дашкевич, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.